Radio UA Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні на нас в гості завітали дві чарівні дівчини, дві Марічки. Це співачка Марія Бурмака і наша радіоведуча тут у діаспорі відома панянка, це є Марія Климчак. Я вас вітаю, дівчата. Як ваші справи?
Доброго вечора, добрий день. В будь-якій країні світу, де ви нас чуєте, слухаєте, бачите, ми раді вітати вас і з народною артисткою України Марічкою Бурмакою, і з Іваном, нашим голосом українського Чикаго.
Я теж вітаю всіх, хто зараз мене чує в Америці, в Північній Америці, в Європі, в Україні. І всім переказую вітання. Дуже рада, що можу так звернутися і можу спілкуватися, Іване, з вами, з Марічкою, те, що зараз ми зустрілися в Чикаго.
Дуже раді вас бачити тут. Скажіть, будь ласка, Марічка, яка причина вашого приїзду сюди до нас в Чикаго? Можливо, ви приїхали з якоюсь конкретною метою, можливо, у вас є якась певна ціль щось тут зробити гарного?
Я приїхала на запрошення фонду Revived Soldiers Ukraine. І це вже не перший мій такий приїзд. Цей фонд організовує зустрічі, організовує події, аукціони для збору коштів і для допомоги солдатам, які втратили кінцівки. Фонд, який займається протезуванням. Вже одного разу ми приїжджали разом з Тарасом Чубаєм, і от зараз теж такий приїзд. І це будуть такі зустрічі, творчі вечори. Я як музикант, як громадський діяч і, звичайно, я як великий друг цього фонду.
Класно, дуже, дуже дякуємо, що ви знайшли час так приїхати. А скажіть, можливо, якраз у рамках допомоги фонду збору коштів можна буде десь почути ваші пісні, ваші виступи, де можна з вами буде перетнутися тут в Чикаго?
Сьогодні в Чикаго, власне, це зал при церкві Йосипа Обручника. Це, власне, буде сьогодні. Я не знаю, коли вийде програма, коли вона виходить.
А це сьогодні у нас запис в суботу, 25 січня.
Так.
Так, то це буде виступ, так?
То це, власне, буде виступ. І завтра, 26 січня, виступ буде в Детройті, потім виступ буде в Нью-Джерсі, в Віпані, в залі Йонкерс, тоді це буде Флорида. І це будуть такі і вечори, де, звичайно, я і співатиму, і говоритиму, і будемо обійматися, і будемо згадувати все, і будуть такі аукціони. Тобто я всіх закликаю приходити, тому що такі зустрічі заспіваю, звісно, щось і для дітей, і для дорослих, і заспіваємо разом. Тому це все, мені здається, що це буде дуже тепло. Але, звичайно, краще про музику і про такі зустрічі краще не розповідати, а краще на них бути. Отож, всіх запрошую.
Я впевнений, що прийде багато людей. Пані Марія, можливо, у вас є якісь певні запитання?
Так, я хочу сказати, що нині творчі люди України тримають музичний, мистецький фронт. І я не побоюся сказати цього слова «фронт», бо це дійсно так. І ще 2 роки тому ми сиділи також у студії із Тарасом Чубаєм і з Марічкою, і вони приїжджали з тою ж місією. Війна триває, І я хочу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення ще 2014 року я постійно наголошую на тому, що радіодиктор, радіоведучий, редактор – це також є частина суспільства, яка дуже важлива, і важливо людям, особливо в діаспорі, розуміти про те, що коли диктор приходить до вас на радіо і говорить про події, які відбулися в Україні, він бере на себе подвійну місію, подвійну відповідальність того, що він говорить. І моє ставлення до цієї моєї ж думки, що я є частиною суспільства, дуже просте. Я живу в Америці, але я хочу і я є з Україною, скільки б років я тут не пробула. І тому я хочу запитатися Марічки, чим ви мотивувалися, коли обрали у часі війни саме професію радіодиктора, радіоведучої, редактора?
Журналістика близька мені настільки, що я захищала дисертацію в Київському університеті національному на кафедрі кіно і телемистецтва. І це, власне кажучи, моя дисертація присвячена створенню ток-шоу українського телебачення. І досить довго я працювала в телебаченні як телевізійна ведуча. Я робила програми про музику, про культуру, вела прямі ефіри. Потім на якийсь момент, я кажу, що музика перемогла, тому що такі програми під час ковіду їх було мало, тому що подій було небагато культурних, як ми знаємо. І на якийсь момент мене запросили працювати на радіо, причому це була радіостанція «Польське радіо для України». Це польське радіо, те славетне польське радіо, про яке співав Кузьма. І ніби диво польське радіо, <laughs> ви пам'ятаєте цю пісню. Тому мене запросили, і я це сприйняла насправді як дуже цікавий досвід і як роботу. Тому що дуже довго всі концерти в Україні, вони були благодійні або по збору коштів. Але треба було так само на щось жити. І це був якраз той момент, коли в мене брата мого мобілізували, а в нього дружина чекала на дитину, і мені потрібна була робота, власне кажучи. І тут прийшло запрошення від польського радіо, які створили службу спочатку 17 годин, а потім 22 години ефіру щоденного. Тобто повноцінна радіостанція. І на польському радіо я працюю дотепер. Я роблю програми для польського радіо, я в Україні живу, але ми їх відсилаємо, бо є така можливість. Потім в мене було запрошення, я рік працювала музичним продюсером радіо ФМ Галичина у Львові, їздила Київ-Львів. Це теж була цікава робота, і от до останнього часу мої програми теж виходять на радіо ФМ Галичина. І в кінці минулого року раптом, але не раптом, а це було очікувано, я отримала запрошення від Радіо Промінь, це суспільне мовлення, це величезний мовник, він в ФМ і в дротове радіо, охоплює всю Україну, Променю в цьому році буде 40, тобто це а українському радіо 100 років. Тому я доєдналася до команди як ведуча прямих ефірів. Але вони відпустили мене зараз сюди, в Чикаго, власне, для цих от зустрічей, і є люди, які мене заміняють. Чому радіо? Мені дуже, насправді, я закохалась в радіо, бо це можливість впливати на емоції людей голосом, це по-перше. По-друге, радіо – це друг, бо радіо можна взяти з собою. Ти радіо слухаєш в машині, ти можеш слухати подкасти, ти можеш слухати в навушниках те, що тобі подобається. І це більш демократично, аніж телебачення. Хоча на Промені, наприклад, зараз всі ефіри записуються, викладаються в YouTube, це з цього робляться новини, зараз Євробачення. Тобто це все ніби є і відеокартинка, тобто радіо можна дивитися. Але все-таки, як мені здалося, радіо більш мобільне. І люди слухають, відразу ти чуєш відповідь, реакцію, можеш впливати своїми емоціями, думками. Мені дуже це подобається. Бо телебачення, ну, ми розуміємо, що спочатку все з'являється, всі новини в інтернеті, а в останню чергу в телебаченні, тому що телебачення це треба зняти, камера, багато всього. А на радіо ти знаєш новину, ти дізнався, ти, якщо ти в ефірі, можеш зразу ж поділитися.
А як музика, власне, на ваших передачах реагуватиме на те, що ми зараз з вами відчуваємо?
Музика, програма, яку я веду на Промені, це називається «Вікенд нової музики». Тобто це вся нова музика, яка з'являється в Україні, а її з'являється багато. Такі ж програми, нове та найновіше, були на радіо ФМ Галичина. На польському радіо це все-таки зустрічі, цікаві персоналі з цікавими людьми, і те, що я про них знаю. Тут мені, знаєте, мені дуже допомагає мій досвід величезний, бо я співаю вже більше 35 років, всі музиканти мене знають, мистецькі діячі України теж мене знають, і, що дуже важливо, з повагою ставляться. Бо і коли, наприклад, є телефонний зв'язок, а ми постійно, це прямий ефір з молодими артистами, які беруть участь у Євробаченні, то ну, вони знають, хто я, і я для них є авторитетною людиною. Це теж дуже важливо. З іншої сторони, я знаю, з якими викликами зустрічаються люди молоді, які хочуть, власне, йти цим творчим шляхом. Тому музика у нас звучить вся, яка зараз пишеться. А кажуть, а от чи звучить музика війни? Вся музика, яка зараз пишеться в Україні, навіть дитячі пісні, навіть веселі пісні, це все музика, яка пишеться в країні, яка воює.
Уже багато музики написано, ще буде багато писатися. І, як правило, люди, які пережили і переживають війну, вони рефлексують. І навіть якщо брати паралель історично, ми знаємо про те, що під час Першої світової війни народилася музика січових стрільців. Під час Другої світової війни те, що нам викладали в школі, здебільшого це була радянська музика періоду різних там важких подій, яка писалася для класичних там різних, ну, класична музика, яка писалася для оркестрів. А сьогодні ми маємо зовсім інші жанри, які народжуються і народжуються щодня. Як ви думаєте про радіомузичний архів? Це все-таки кожен оцей вияв свого несприйняття війни залишається на нотній грамоті, залишається десь в підсвідомості людей. І я вірю, що прийде той час, коли на основі музичних творів можна судити Росію, яка творить, ну, жахіття 21 столітті. І це буде один із таких меседжів світові через нашу українську музику.
Насправді, це особливо стосується мене, тому що я людина, яка пише, яка завжди писала. І по моїх піснях можна взагалі вчити історію України, тому що в 89-му році це були пісні на вірші Олександра Олеся, потім була пісня «Не бійся жити», пісня «Ми йдемо» ще перед тим. Тобто всі пісні так чи інакше, вони є якісь періоди історії. І якщо говорити про війну, ну, по-перше, війна для мене почалася в 2014 році. Це для багатьох артистів вони почали і усвідомили, а багато хто перейшов на українську мову в 22-му році. Для мене, по-перше, російська мова ніколи не існувала в творчості. А по-друге, в 2014 році я написала пісню «Поцілуй мене на прощання». Обійми мене, обніми, швидко час іде до світання, а світанок серед війни. Ця війна, здається, усюди, заступила небо блакить, я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить. Я написала це в 2014 році. Уже в 22-му я написала пісню, не могла спочатку писати взагалі від такого внутрішнього заціпеніння, потім написала пісню «Повернись живим». В цій пісні, відео, якщо ви подивитеся, там є фотографії українських бійців, і в цій пісні я вклеїла фотографії артистів, митців, письменників, які пішли на фронт. І там є фотографія мого брата рідного з його побратимами. Потім я написала пісню «Перемога», тому що мені хотілося вкласти цей настрій собі насамперед в голову. І зараз я цю пісню співаю в концертах, щоб відчувалося, що перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. А потім були пісні, наприклад, «Любов Сталь», про цю історію на Азовсталі, де Андрій Суботін одружився з Лерою на Еканава. І він фактично через 2 дні загинув, а Леру взяли в полон, і вона звільнили з полону в минулому році, і ми з нею спілкуємося. Пісня є про це, наприклад. Тоді я написала пісню «Україна серденько», теж от в Чикаго зі мною будуть співати діти її. «Сонце до небес, пролітає ластівка, не віддам тебе нікому, Україна серденько». І от зараз в мене пісня, яку я буду випускати буквально, ну, вона вже написана, зроблена по приїзду з Америки, називається «Братику». І Вона присвячена моєму брату, який воював, який в 43-й бригаді імені гетьмана Тараса Трясила був артилеристом, двічі потрапив в військовий госпіталь, і другий раз він вийшов з госпіталя, і його не стало через зовсім короткий час. Він учасник бойових дій, його ховали з почестями, і залишилось двоє дітей, молодший зараз тільки буде 3, дуже на нього схожі, і я написала пісню, яка починається такими словами. «Ти ангелом на плечі снитимешся вночі і берегтимеш радість, і в рисах своїх дітей житимеш ти тепер їхніх життів заради». Тобто по моїх піснях можна розповісти про моє життя особисте, тому що це мій рідний брат і найближча людина. Тобто це мій кращий друг був. І про те, що переживають дуже багато людей в Україні зараз. Але крім цих пісень, я так само, наприклад, дуже багато пишу дитячих пісень. Тому що я люблю співати для дітей. У мене 2 альбоми. Ми навіть зараз привідкрию таємницю, готуємо дитячу виставу з арт-терапією. Діти люблять мене, на концерті я завжди співаю дитячі пісні. І це теж музика війни, тому що я співаю для цих дітей, я хочу, щоб вони раділи, щоб вони танцювали зі мною, щоб вони раділи, щоб вони робили руханку на концерті, щоб вони підспівували, щоб ми потім обіймалися з ними. Тому це теж музика, яка створюється під час війни. Вона різна. І пісні про кохання, яке не перестає, про любов, і про війну, і про брата, і про перемогу. Тобто так от я рефлексую. І я бачу, що багато артистів теж рефлексують. У когось це виходить дуже щиро, і це, ну, ти розумієш, що ти співпереживаєш. Хтось, і це чути, вирішує писати про війну і якось пише. І це дуже добре бажання. Просто воно, ти розумієш, що ця пісня написана зараз на злобу дня, і вона, можливо, десь забудеться. Ну, тобто вона є частиною зараз музичного процесу, але не шедевром. Але це все створюється, і те, що це створюється, воно прекрасне.
Слухаючи вас, я розумію, наскільки наша нація мудрішає і настільки дорослішає, як інтелектуально, так і культурно. Адже наша з вами розмова сьогодні у студії UA Radio, вона насправді налаштована на нашу слухацьку аудиторію з тим, щоб люди розуміли, що кожен артист, кожен співак, кожен, хто напише хоч 2-3 рядки, це вже є свідченням того, що ми переживаємо зараз. Дякую.
Я дякую вам, я дякую вам двом Марічкам, дякую вам, пані Марія Бурмака, за ваші емоції. Співчуваю вашому брату, співчуваю вам. Я дуже надіюся на те, що його діти виростуть щасливими людьми і будуть знати, що їхній тато герой, і він віддав абсолютно все заради їхнього майбутнього. Тому дякуємо вам, дякуємо за те, що ви так виражаєте це в таких гарних емоціях у своїх піснях, які точно надихають людей і надають їм віру в майбутнє.
Я дякую вам, що запросили, що ви мовите в ефірі, і люди, яких зараз дуже багато приїхали до Америки, і насправді вдячна Америці як країні, яка прихистила так багато наших людей. Адже ми знаємо, що дуже багатьом людям нікуди повертатись зараз. Розбомблені будинки, і це страшно. І так як українці, які тут були до початку війни, допомагають новоприбулим, то це, ну, гідно дуже великої подяки. І всіх запрошую на зустріч сьогодні ввечері, завтра в Детройті, всіх, хто мене чує. Власне, я для того сюди приїхала, щоб привезти частинку України.
Дякую за експансію культури у час війни до Америки. Тут дуже і дуже потрібно. Я думаю, що якщо нас почує президент Америки, то він по-інакшому буде відноситися до питань, які він приймає на скоро. Дякую.
Дуже сподіваюся на це.
Дякую, друзі. Нагадую, що сьогодні до нас в гості на радіо UA Chicago завітали дві прекрасні Марічки. Це є Марічка Климчак і співачка Марія Бурмака. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.